Добрий день всім по каналу. Вітаю вас з Днем Києва, з берега Дніпра. Так, батьківщина мати у нас. І красивий Київ. З правого берега Дніпро тече. Сьогодні день нашої столиці України. Столиці, столиці Київської Русі, справжньої Русі. А не це московське, те, що вони там намагались нам все до-, довести. Ну, я вітаю кожного киянина з Днем чудового нашого міста, кожного українця з Днем столиці. Укрі-, Київ дуже красиве місто, чудове місто, гостинне місто. І взагалі просто прекрасно. Так само ж кажу, всі українські міста красиві і, і Україна красива країна. Сама к-, найкраща країна у світі. Україна і всі українські мі-, міста — це чудо, да? Але ж Київ — це столиця, тому і сьогодні день столиці. Вітаю кожного українця з Днем столиці. І нехай настане перемога, саме перемога, а не мир. І щоб все у нас було чудово в нашій країні, в Україні. Дякую кожному підписнику, що підписаний на мій канал, за підтримку, за лайки, за коментарі. Я вам дуже вдячний. І будемо розвивати наш український YouTube і нашу Україну. Наближувати до перем-, перемоги, допомагати З С У, хто чим може, да, на якому рівні, да, хтось працює, податки платить, допомагає З С У, наші воїни відвоюють нашу Україну. Ми їм дуже вдячні за те, що ми можемо сьогодні відсвяткувати День столиці, День Києва, найголовніше місто України. Тому що якщо б не було Києва, не було б і України. Слава Києву, слава Київській Русі і слава Україні, і слава З С У. Дякую. Підписуємось на канал і поширюємо український YouTube. До побачення з берега Дніпра у місті Києві. Яке повітря. Комарики літають так. Але Київ живе. Слава Києву. У День Києва. Знаєте, ну, знімати можна там на Хрещатику, пафосне відео, всі справи. Там багато звідти відео на День Києва. От саме звідси, з Дніпра зняти. І привітати киян і українців з Дніпра напроти схилів правого берега, знизу вони лівого берега. Оце оригінально. Тому вітаю вас з Днем Києва всіх, мої підписники. Киян як мешканців цього міста, а українців як е, громадян країни, чия столиця є місто Київ, і нашу столицю не взяли. І не візьм, ніхто не візьме нашу столицю.
Слава Києву, слава Україні, слава З С У. Завдячуючи З С У, ну, там люди гуляють, ну і правильно роблять, що гуляють. Життя ж не стає на місце. Ну і все чудово. Головне, так як там деякі П П О не знімати, то <clears throat> не будемо казати. Ну, не будемо. А так чудова погодка у нас класна в Києві сьогодні. Вже кінець травня, скоро червень, літо, і все буде добре. Ох, Києве мій, як тебе не любити, Києве мій, і як не любити Україну. Дякуємо кожному підписнику за його проукраїнську позицію. Вам кожному дякую. Дякую вам за те, що ви на своїх місцях підтримуєте Україну, підтримуєте З С У і нашим воїнам бажаємо щастя і перемоги. І щоб всі повернули живі. Ех, як класно у нас в Україні і в Києві, і в Києві, і взагалі в будь-якому місті, куточку в Україні. Так, сьогодні день столиці. Тому що столиця – це найголовніше місто. Не буде столиці, не буде країни. Тому слава Києву і слава Україні. Героям слава. Як тебе не любити, Києве мій. З Днем Києва. Парк Прибережний. Класно зроблено. Майданчик для дітей. Лавочки. Все, все для людей в Україні робиться. Круто. Так, чому не любити цю країну і чому? Тому ми за Україну. Тому що у нас отак. Все круто. М. Дякую воїнам З С У за це. Качки плавають. Круто.
Україна розвивається. Незважаючи ні на що. Так можна посидіти на березі і подивитися так на озеро. Як качки плавають, як туди, туди. Ну. Зі святом кияни, і зі святом українці, зі святом Києва, з Днем Києва. Ну, ще раз зі святом кияни і українці. А москалі нас сьогодні вночі привітали, да? Тут у Києві. Уночі знову бомбили. Привітали нас з Днем Києва. Салют нам влаштували. Ну і нехай. Це їх поразка. З Днем Києва і з Днем Української столиці. Тобто столиця живе, значить і Україна живе. Всім привіт. І слава Україні, і слава Києву.